Дорогі браття і сестри, щиро вітаю вас у цей благословенний час, час суцільної седмиці. Ми з вами розпочали духовну подорож, мета якої не просто втриматися від певних страв, а віднайти глибину віри, оновлення душі, серця, в світлі прикладу святих апостолів Петра і Павла. Ми розпочали цикл проповідей, присвячених апостольському посту, і говорили про його духовну суть, про те, що піст є шляхом покаяння, смирення та наслідування апостольської ревності. Дуже дякую кожному, хто був уважним до цього слова, хто ділився враженнями в коментарях, поширював проповідь і, звичайно, залишав щирі молитви. Це свідчення того, що Слово Боже торкається ваших сердець. І сьогодні ми продовжуємо наш цикл і звертаємося до другої теми – пісне правило або як постити тілом, щоб зміцнити свою власну душу. Спробуємо разом розібратися, як правильно постити, що дозволяється, чого слід уникати, як тілесна стриманість стає благословенням для душі і як не перетворити піст на формальність, а зробити його живим шляхом до Господа нашого Ісуса Христа. Це слово не лише навчальне, тому прошу вас, слухайте уважно, з відкритим серцем і, саме головне, не бійтеся ставити запитання, не бійтеся ділитися тим, що ви пережили в своєму житті, адже це є дійсно духовні свідчення нашої з вами віри. І, як завжди, дорогі мої, дуже дякую всім за підписку, за поширення. Продовжуйте, коментуйте, діліться цими проповідями з рідними та друзями, бо Слово Боже, коли його передають із любов'ю, має силу змінювати світ. Отже, нехай Святий Дух супроводжує нас у цьому духовному слуханні та навчанні. Браття і сестри, ми з вами розпочинаємо вивчення саме особливостей, які передбачені церквою для проходження апостольського посту. І не випадково саме після П'ятидесятниці Свята Церква встановила цей піст, який починається не з суворістю, а благодаттю, що сходить з гори. І це не просто календарне продовження свят, а духовне продовження дії Святого Духа у нашому з вами житті. Бо коли Дух Святий приходить, серце людини не може залишатися тим самим. І перше, чого він навчає, Це внутрішньої тиші, зосередженості, молитви і, звичайно, стриманості. Саме тому молитовна зосередженість і тілесна стриманість у ці дні – це не є формальністю, а живою відповіддю людини на дар благодаті. Ми стримуємо тіло, щоб звільнити душу, ми обмежуємо себе в їжі, у словах, у розвагах, щоб краще почути голос Божий. Бо той, хто постить і молиться, той відкриває серце для того самого Святого Духа, який зійшов у день П'ятидесятниці. Отже, браття і сестри, нехай же сьогоднішнє слово, яким ми продовжуємо наш духовний цикл, стане для нас не якоюсь теорією, а живим нагадуванням. Благодать не минає зі святом, вона триває з нами, коли ми тримаємо піст із розумінням, любов'ю і вірою. Дорогі браття і сестри, коли ми починаємо говорити про піст, часто перше, що спадає на думку, це, звичайно, їжа, обмеження, список того, що можна, список того, що заборонено. І справді, тілесна стриманість – це є частиною посту. Але піст – це не дієта, піст – це не веганство чи вегетаріанство, піст – це не здорове харчування. Хоча усе це теж може бути корисним, все залежить від людини. Церква не постить для того, щоб скинути вагу, оздоровити тіло, щоб виглядати краще чи що інше. Ми постимо для того, щоб зцілити душу. Піст – це духовна дисципліна і наша відповідь Господу. Це добровільне стримання заради вищої мети, заради очищення серця, заглиблення в молитву, перемоги над пристрастями, зростання любові до ближніх. Коли ми встановлюємо в домі порядок, ми виносимо сміття, витираємо пил, миємо підлогу, все що завгодно. Так само, коли ми починаємо постити, ми з вами наводимо порядок у храмі нашої душі. І першою дією цього порядку є стриманість. Стриманість, звичайно, в їжі, стриманість у словах, стриманість у наших бажаннях і у наших поглядах. Це зовнішній піст, але він нічого не вартий, якщо він не супроводжується внутрішнім очищенням. Святий Іоанн Золотоустий говорить: хто постить тілом, але не постить серцем, той даремно голодує. Що за користь не їсти м'яса, а пожирати ближнього через осуд? Що за користь не пити вина, але наповнювати душу гнівом і заздрістю?
Це слово, дорогі мої, пряма відповідь кожному з нас. Бо іноді буває, що ми з точністю дотримуємося меню, але душа при цьому залишається байдужою, злопам'ятною та розсіяною. А справжній піст – це коли і тіло утримується, і душа зростає в любові та молитві. Ось чому церква через століття говорить про пісне правило. Не як про набір кулінарних заборон, а як про єдність тілесної стриманості і духовної зосередженості. Адже саме в цій єдності наша з вами сила. Коли піст стає правилом, а не випадковими якимись зусиллями для того, щоб схуднути. Коли ми не просто не їмо щось, а постимо заради того, щоб жити ближче до Господа. Тож сьогодні закликаю кожного з вас не боятися посту, не сприймати його як тягар, а прийняти його як благословенний простір дисципліни, у якій виростає свобода нашого з вами духу. Щоб наше тілесне стримання було не хаотичним, а впорядкованим, церква встановила чіткий ритм посту, який називають пісним уставом, чи, як я вже говорив, пісним правилом. Петровий піст – це один із найлегших постів у церковному році, але водночас і найменш формалізований, тому вимагає особистої уваги, совісті та, звичайно, бажання змінитися і жити по-божому. Цьогоріч за календарем Православної церкви України Апостольський піст триває з понеділка шістнадцятого червня по п'ятницю двадцять восьмого червня включно. Всього лише тринадцять днів. Цього періоду достатньо, щоб людина зібрала себе в одне ціле тілом, розумом та серцем. Отже, давайте з вами розглянемо приблизну структуру харчування на кожен день посту згідно з православною традицією. Понеділок. Початок посту. Церква пропонує просту гарячу пісну страву без олії, наприклад, варену гречку, пісний суп, тушковані овочі. Це день стриманості, коли ми налаштовуємо тіло на спокій, а душу на молитву. Вівторок. Дозволяється вживати рибу та рослинну олію. Це підкреслює легкість Петрового посту порівняно з великим. Добре приготувати запечену рибу, пісні голубці або тушковані овочі з маслом. Середа. Сухоїдіння. День особливої зосередженості. Можна споживати хліб, овочі, фрукти, горіхи, напої без олії і бажано зменшити обсяги їжі. Не тільки для тіла, а щоб навчити серце бути вдячним навіть у малому. Четвер. Знову дозволяється риба та олія. І пам'ятайте, риба не розкіш, а знак церковного благословення і милості в цей піст. П'ятниця. Сухоїдіння. Це традиційний день строгішої стриманості, не лише у їжі, а й у словах. Особливо це буде добрим днем для читання псалтиря, Ісусової молитви, сповіді та, звичайно, милості. Субота. У суботу й неділю зазвичай настає певне полегшення, бо це дні Господні. І навіть у пості ми святкуємо недільну Пасху, тому стриманість, але з радістю. Неділя, риба, олія, навіть трішечки вина. День духовної радості, але закликаю, дорогі мої, і в радості ми маємо бути розсудливими, не влаштовувати святкових трапез у стилі «О, субота, неділя, все дозволено, можна пити, можна гуляти». Справжня радість не в кількості їжі, а в спільній молитві та, звичайно, єдності. І, звичайно, що з наступного понеділка цикл повторюється. Так триватиме до двадцять восьмого червня включно. Можливо, хтось скаже: «Отче, як же це складно, а якщо я не встигну, якщо я не зможу, якщо я не витримаю?» Дорогі мої, головне не суворість, а щирість. Не кількість обмежень, а глибина вашої молитви. Піст не для того, щоб ми в чомусь мучилися з вами, а щоб ми дізналися, що мені дійсно потрібно для спасіння, а що для мене зайве. І ще, піст – це завжди разом із церквою. Ми не постимо самі по собі, а в одній спільноті з молитвою, один за одного. І як у тілі все злагоджено, так і в церкві кожен наш піст підтримує ближнього. Також, дорогі мої, хочу окремо звернути особливу увагу на тих, кому не під силу повністю дотримуватись пісного уставу. Церква ніколи не ставила тілесний піст як абсолют, ви маєте чітко це для себе пам'ятати. Церква – це мати, яка розуміє немічі своїх дітей. Тому людям похилого віку, дітям, вагітним жінкам, тих, хто тяжко фізично працює, хворіє чи приймає ліки, звичайно, дозволяється послаблення посту. І не просто дозволяється, а благословляється з любові до ближнього і турботи про життя. Це не означає, що такий піст менш цінний. Навпаки, коли людина із смиренням приймає свою неміч, але зберігає молитву, лагідність, терпіння, вона постить навіть глибше, ніж той, хто просто не їсть скоромного, але зберігає осуд, гнів чи байдужість. Святий Василь Великий казав: справжній піст – це віддалення від зла, утримання язика, стримання гніву, припинення жадібності, відкинення брехні і припинення осуду ближнього. Отже, дорогі мої, якщо ваше тіло не дозволяє дотримуватися суворого посту, дотримуйтесь духовного посту, утримуйтесь від сварок, простіть тих, хто вас образив, зменшіть марнослів'я, утримуйтесь від надмірного перегляду телебачення, новин, соцмереж, все що завгодно, будь-якого розважального контенту.
Підтримайте когось у нужді та дайте милостиню. Бо, як каже Писання, жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Піст без любові – лише релігійна дієта, але піст у любові й смиренні – це молитва в нашому тілі. Тому не бійтеся просити поради у свого духівника, не мучте себе надмірною строгістю і не порівнюйте свій піст з чужим. Кожному по силі, кожному по милості Божій. Головне, щоби постив не лише наш шлунок, а серце для Господа нашого Ісуса Христа. Хоч піст – це духовна справа, він стосується і нашого з вами щоденного життя, наших кухонь, наших холодильників та, звичайно, родинного побуту. Тому сьогодні я хочу поділитися дуже конкретними, на мою думку, порадами, які допоможуть вам пережити піст без метушні, нервів чи зайвого напруження, а з радістю та з миром у серці. По-перше, плануйте все заздалегідь. Не відкладайте на останок питання, а що сьогодні їсти. Складіть простий тижневий план харчування. Подивіться, які дні суворіші, які дозволяють рибу, коли сухоїдіння. Так ви уникнете зайвих витрат, спокуси і, звичайно, паніки. Це частина пісної дисципліни – жити впорядковано, а не хаотично. По-друге, обов'язково включайте до раціону білок. У піст ми не вживаємо м'яса, яєць, молока, але тіло все ж таки потребує сили. Тому звертайтеся до бобових, до квасолі, гороху, сочевиці, до горіхів, звичайно, насіння, до цільнозернових каш, до овочів і фруктів, які насичують і підтримують імунітет. Завдяки такому харчуванню ми постимо розумно, не виснажуючи себе. По-третє, готуйте разом, всією сім'єю і з радістю. Пісна кухня – це не покарання, це можливість відкрити нові рецепти, зробити їжу простою, але смачною і готувати з любов'ю. Залучайте до приготування дітей, обговорюйте, що можна приготувати, і нехай на вашому столі буде не розкіш, а тепло, радість і мир. Четверте. Проконсультуйтесь із духівником. Якщо у вас є хронічні хвороби, особливі фізичні умови, чи ви вагітні, не беріть на себе піст понад силу.
Запитайте пораду у священника, не в інтернеті, не в знайомих, а там, де ви отримуєте благословення на життя у Христі. Бо йти шляхом посту не значить мучити себе, це значить зростати у вірі відповідно до свого стану. І по п'яте, ні, не сваріться, будь ласка, через меню. Буває, що в родинах виникає напруження, хтось хоче постити строго, хтось послаблено, і починаються суперечки. Чому ти зварила з олією, чому діти їдять рибу, а я не їм? Але піст – це не боротьба за меню, а шлях до миру. Якщо через їжу у вас вдома немає любові, то навіщо тоді той піст взагалі? Краще з'їсти печену картоплю з вдячністю, ніж порожній салат зі злістю. Зберігайте тишу, смирення, розуміння один до одного і пам'ятайте, Господь дивиться не в тарілку, а в наше з вами серце. І якщо в серці любов, терпіння, доброта, то і найпростіша пісна їжа стане благословенням. Дорогі мої браття і сестри, ми вже говорили про стриманість у їжі, але я хочу підкреслити дуже важливу істину. Піст – це стриманість не лише у справах і у стравах, а й у самому способі життя. Святий Василь Великий навчає: ті, хто постять язик і серце, найкраще постують для Бога. І справді, що за користь стримуватися від їжі, але дозволяти собі різкість у словах, гнівливість у серці та нечистоту у думках? Що за піст, коли язик наш як меч, а очі постійно шукають якогось осуду? Справжній піст – це тиша в душі, коли ми уважні до того, що думаємо, як ми говоримо, з чого ми сміємося, що дивимося, що слухаємо, що проголошуємо. Сучасна людина живе в постійному інформаційному шумі. Телебачення, інтернет, соцмережі, реклама, чати, новини. І навіть у піст ми залишаємо постійно через ці всі можливості вхідні двері для цієї суєти. А як тоді Господь знайде місце у серці? Тому я закликаю вас, зменшіть користування соціальними мережами, обмежте перегляд розважального контенту, новин, телешоу різного роду. Якщо ми не маємо сили вимкнути зовнішній шум, то, повірте мені, ми не зможемо почути і внутрішній голос Божий. А ще стримуйтеся у словах. У піст утримуйтесь від пліток, пересудів, насмішок, якихось грубих відповідей. Нехай краще ми скажемо менше, але з любов'ю. Бо язик як кермо, або веде до спасіння, або виводить до безодні.
Постіть також думкою. Не дозволяйте серцю носити гнів, образу чи заздрість. Якщо все ж таки не можете їх викорінити, несіть це все з молитвою до Господа, бо краще відкрити рану перед Христом, ніж ховати її за постійною показною стриманістю та виглядом, який говорить всім, що я постую. Нехай цей піст буде для вас всіх школою мовчання, тиші і миру в серці, бо тільки в тиші народжується молитва, і тільки в молитві справжня свобода у Христі. Досить часто чуємо запитання, а що дає нам піст насправді? Чи змінює він щось у душі моїй, чи просто стосується нашого харчування? І я хочу вам відповісти, так, піст змінює нашу душу. Бо коли ми постимо не формально, а з вірою і любов'ю, тоді кожен день посту стає практикою духовного зростання. Адже проста їжа веде до простоти серця, коли ми споживаємо нехитру, стриману їжу без надмірностей, вишуканості, наше тіло заспокоюється. Відходить дратівливість, внутрішня метушня, і піст вчить нас таким чином радіти малому. І, що цікаво, раптом ми помічаємо, що, виявляється, не потребуємо так багато, щоби бути вдячними Господу. Стриманість, дорогі мої, це школа смирення. Коли ми відмовляємось від бажаного, ми дізнаємось, скільки в нас гордості. Піст показує нам наше серце, і це настільки боляче. Але в цьому болі народжується смирення. Визнання, що ми з вами слабкі, що потребуємо благодаті, що без Христа нічого не можемо. Через обмеження приходить свобода. Парадоксально, але коли ми добровільно себе обмежуємо, ми стаємо вільнішими. Ми більше не підвладні апетиту, ми не залежимо від настроїв, ми не прив'язані до речей. І тоді наша душа починає розуміти, справжня свобода – це коли тобі є можливість доторкнутися до Господа. Тому не бійтеся посту, це не втрата, це прибуток духовний, це не обмеження, а вхід у царство миру, терпіння, радості та внутрішнього світла, яке дає Господь усім, хто його шукає зі смиренням та радістю.
І, завершуючи сьогоднішню проповідь, хочу іще раз наголосити. Піст – це не тягар, не змагання, не суворе зобов'язання. Це шлях любові до Господу, який доступний для кожного, якщо ми підходимо до нього з розумінням, а не зі страхом чи формалізмом. Хтось має слабке здоров'я, хтось щодня працює фізично або змушений дотримуватися спеціального медичного раціону, хтось у дорозі, хтось у спорті, звичайно, що має підвищене навантаження. У таких випадках, дорогі мої, ніякого осуду, тільки гнучкість і розсудливість. Не стидіться звернутися до духівника, щоб випросити дозвіл, а щоб отримати мир у серці, бо піст без миру не принесе ніяких плодів. Якщо ви в дорозі, на роботі в особливих умовах чи десь подорожуєте, ну, адаптуйте піст, не відмовляючись повністю, але зберігаючи його головну суть – менше їжі, більше молитви, менше розваг, більше мовчання, менше гніву, а більше стриманості. Піст – це не героїчний подвиг, і нам не потрібно змагатися, хто суворіше постить, хто більше себе в чомусь обмежує, хто більше молиться. Нам потрібно навчитися бути вірними у малому, постити в ім'я любові до Господа, а не задля духовної звітності. Бо Господь не зацікавлений у кількості з'їдених чи нез'їдених страв. Він дивиться, чи є в нашому пості любов, чи є смирення, чи є бажання бути ближче до Нього. І якщо ми це збережемо навіть у найпростішому пості, навіть із послабленням, Господь буде поруч і піст принесе плоди не для гордості, а для спасіння нашої душі. І ще раз хочеться нагадати вам, дорогі мої, Петрів піст – це благословення. Петрів піст – це проста їжа, що вчить нас вдячності, стриманості у словах, що дарує мир. Це душевна молитва, яка відкриває наше серце, це служіння ближньому, що освячує наші будні. Це піст, який нас формує і не вимагає великого, а просить малого – бути з Богом у простоті та любові. І тому в кінці цієї проповіді я закликаю кожного з вас, проживіть цей піст свідомо, не як зовнішній обряд, а як внутрішній шлях від метушні до миру, від звички до віри, від байдужості до любові.
Господи, через цей короткий, але благословенний піст навчи нас смирення, вдячності та любові до Тебе та до власних ближніх. Очисти наше серце від суєти, даруй нам мудрість у стриманості, силу в молитві, радість у простоті. Нехай цей піст буде сходинкою до Тебе, а не тягарем, і нехай усе, що ми робимо, буде Тобі на славу, а нам на спасіння. Амінь.